Майстер-клас «Модна штучка» від заслуженої художниці України Оксани Фурса нещодавно відбувся у столиці. Неймовірне і навіть сакральне дійство організували в автосалоні «Інфініті». Місце обрали не випадково. Нагадаємо, нещодавно тут відкрили постійну виставку. Перший в Україні автосалон живопису. Колекція має назву «Іржа» та ідеально вписалася в інтер'єр з елітними автівками. Поєднання незвичне, однак результат дійсно вражає.
Я дуже люблю експерименти. Мені здається, що зараз мистецтво потрібно подавати саме в такому креативному вигляді, бо люди вже надивилися багато всього в цьому світі. Вони хочуть сюрпризів, вони хочуть якихось неочікуваностей, щоб вони, знаєте, зайшли і вау, я таке також хочу. І для того, щоб картини увійшли органічно в будь-який простір, потрібно їх вдягати на себе як одяг.
Угу.
Знаєте, от кожна людина, вона ж не мистецтвознавець, вона підходить до картини і вона її не оцінює з точки зору сучасного мистецтва. Вона їй або лягає на душу, або ні.
Дуже цікаво в тому плані, те, що ви свої картини переносите на одяг. Тобто, вдягаючи вашу хусточку, я одягаю картину. Як це так сталося? Я розумію, що це секрет успіху, але все ж таки, може, ви трошечки привідкрити нашим телеглядачам, як це відбувається, як ви переносите мистецтво з картин на полотно.
На шовк.
На шовк, так.
Так, дійсно, я працюю спочатку з холстом, то з полотном. Я пишу свої картини, ну, в мене різні є замовлення. Ну, наприклад, я працюю за Баба Галамагою, це ілюстрації, просто картини в інтер'єр. Є речі, які я вимальовую, бо це історичні події, які я фіксую своєю певною категорією алегорії. А потім я розумію, які речі я хочу, щоб вони пішли в люди.
Угу.
Для того, щоб вони не були законсервовані в просторі, в галереї, щоб більше ну, пішло такої якоїсь, знаєте, сяючого світла, який насаме нам дає шовк. Шовк взагалі такий благодатний матеріал, який дуже приємний до тіла. І взагалі влітку ми беремо натуральні тканини для того, щоб відчувати своє тіло, щоб воно було більш органічне з простором. І мені дуже подобається, як він передає струї, як він передає блиск, наскільки картини просто органічно підходять до людей, особливо до жінок. Але в мене є і цікава серія для чоловіків, преміум серія для дипломатів.
От розкажіть, до речі.
Та, я зробила дуже цікаві метелики, такі невеличкі Галстучки, є маленькі хусточки, які йдуть для верхнього комірця. І з ювелірами я також працювала з 2018 року. В мене одна з моїх подруг Ірина Сіра, вона має дуже потужне ювелірне виробництво, і ми з нею вступили в колаборацію. І в мене є з нею також так дуже класна серія ювелірних виробів, які доповнюють шовк. І тому цей бренд, він почав, знаєте, як обростати різними такими певними завданнями.
Завдяки таланту, креативності, наполегливості, ризикованості Оксана Фурса створює неймовірні колаборації та проєкти, які вже увійшли в історію сучасного українського мистецтва. Модна штучка майстер-клас – ще одна геніальна ідея, яка просто вражає. Гості та учасниці немов поринули у світ мистецтва. Дізналися, як створюються шедеври, і кожен власноруч зробив для себе браслет-оберіг. Не просто з тканини, а з хусточок Оксани Фурса, які вона спеціально підготувала для майстер-класу.
Двостороння хустка, вона дуже красива, бо ви її можете спокійно зав'язувати в різні вузли. Вона може як хмаринка розвиватися в сукні, і якщо край відходить, він також дуже красивий. І саме головне, що на другій стороні в нас зберігається якість і чіткість малюнку навіть в таких в маленьких і тоненьких лініях і деталях.
Угу. Деталі, деталі, деталі.
Це техніка поєднання ручної роботи і сублімаційної печатної техніки. Для того, щоб були такі яскраві кольори, я додаю свої руки, свій смак, свою знання хімії матеріалів, і тому виходять от такі речі.
А ви знаєте, а чому саме з машинами? От в чому запитання. Ми зараз знаходимося в автосалоні.
Ну, я вам сказала, що я люблю провокації, це по-перше, да, ну, тому що машина, вона новенька, а серію, яку я тут представила, іржа.
А, тобто це провокація. Ага.
Іржа і нова машина. Тобто парадокс, який вже по самій своїй фактурі тут з'єднується, і одне підкреслює інше.
Угу.
По іржі написані картини. Вони мають такий... Вся ця серія, вона писалася під час війни, і вона фіксує певні історичні наші моменти.
Угу.
Я це фіксую з певною іронією.
Угу.
Ви знаєте, що по моїм назвам я хочу, щоб людей це, як то кажуть на сленгі, чіпануло <laughs> трішки, да?
Так. Так, 100%.
Щоб ви вступали зі мною в соавторство в тому, що ви починаєте мислити, думати про ці речі. Може, ви бачите в моїх персоналіях когось іншого, іншу подію для себе. Але це дуже добре, бо ця подія, вона починає обростати людьми, які починають в космос свої думки також на цю тему пускати.
Машини, картини, шовковий живопис. І сьогодні ми якраз приймаємо у себе Оксану Фурса, яка проводить майстер-клас плетіння шовкового браслету. Це дуже така жіноча енергія. Класно, що на сьогодні жінки як оберіг нашої країни долучаються до таких івентів. І ми будемо все більше і більше робити в нашому просторі, в такому жорсткому бізнесі, але з втручанням жіночої енергії.
Останню роботу з колекції «Іржа» Оксана Фурса презентувала гостям на майстер-класі. Ескіз уже готовий і скоро його перенесуть на шовк. Тож у цінителів мистецтва є шанс поповнити свій гардероб чи колекцію шедевральним аксесуаром.
А головне моє натхнення – це діти, студенти Арт-академії сучасного мистецтва імені Сальвадора Далі, бо це моя перша дитина. Я ніколи не думала, що я взагалі, в принципі, буду займатися педагогікою, бо спочатку в мене просто вдома був такий маленький майстер-клас весь час для всіх, а потім вже наша будівля перестала вміщувати тих бажаючих, які хотіли.
Угу.
І я зрозуміла про те, що, мабуть, я подаю матеріал, цікаво, і дітям не тільки цікаво тактильні техніки, вчитися малювати, якісь колаборації робити, бо я дуже люблю експериментувати і завжди це любила.
Угу.
А їм просто подобається спілкування, знаєте, такий от свій соціум. І я зрозуміла, що, в принципі, в Україні немає такого навчального закладу, де б діти відчували себе в такому творчому потоці, свободному, розумієте, щоб вони не ходили по білим лініям, щоб їм не казали, що цю тріщинку ми маємо малювати з цієї сторони, а освітлювати з цієї.
Реалізовані, так, напевно? Угу. Так, да, так.
Я вважаю, що навіть юним художникам завжди потрібно давати свободу. І якщо ми займаємося живописом, також їм давати певну свободу, щоб вони реалізовувалися і самі шукали, чи вони в акварелі, чи в гуаші, чи в маслі, чи в акрилі будуть відтворювати.
Та в якій техніці працювати?
Да. Їм потрібно дати основу, а потім вони таким чином будуть виробляти свій власний почерк. Бо інакше, так, видно школу по всіх роботах.
Угу.
Соціальні проєкти, колаборації, діяльність в Академії Сальвадора Далі і нарешті сама творчість Оксани Фурса – усе унікальне та має відгук у суспільстві. Тішить, що заслужена художниця має багато ідей та натхнення, тому вже скоро світ побачить чергові шедеври від Оксана Фурса. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.